Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Що стосується української економіки та українсько-польських відносин. Польські фермери припинили блокаду пункту Шегині Медика. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр Польщі і віце-міністр Міністерства аграрної політики. Перепрошую, саме віце-міністр звучить його посада Міністерства аграрної політики. Міхал Колодзейчак повідомив на своїй сторінці у мережі Twitter, каже, що зранку сьогодні, 23 грудня, протести польських фермерів на пункту пропуску Шегині Медики було припинено. Як зазначає, вони погодились розблокувати кордон з вимогою найшвидшої реалізації трьох своїх вимог, трьох вимог польських аграріїв. Давайте ж, власне, дізнаємось, що це за вимоги. Перше – дотації на закупівлю кукурудзи. А друге – збереження сільськогосподарського податку на рівні цього року. І третє – продовження кредитів ліквідності. Тобто три внутрішньопольських питання. Не випадково їздив, мабуть, все-таки наш віце-прем'єр Кубраков до Польщі кількома днями раніше. Про це поговоримо буквально за кілька хвилин. Зараз я хочу продемонструвати вам низку фотографій, які опубліковані, власне, польським віце-міністром із фактично переговорів із того, що відбувалося на українсько-польському, а точніше на польсько-українському кордоні. От бачимо, тут і телебачення польське було, і до наступної фотографії зараз перейду. Продемонструю, що переговори відбувалися в, ну, бачите, різних абсолютно форматах, в тому числі і в зовсім не телевізійному, якщо можемо так висловитися. Але для нас це все питання з вами, дорогі друзі, десяте. Для нас з вами головне, щоб кордон було розблоковано. І от є підстави говорити про те, що дійсно ми до цього наближаємося, бо ми зараз говоримо про один пункт пропуску і лише про протести фермерів. Ну, от можемо ще одну фотографію продемонструвати. Власне, ми з вами говоримо лише про фермерів, а ще є перевізники. І от тут уже питання звучить, ну, не те, щоби зовсім по-іншому, але його потрібно трохи окремо розглядати. Тому що я нагадаю, що польські фермери приєдналися до блокади польських перевізників, або ж так званих польських перевізників. Тут ще велике питання, бо коріння, хто надихнув, залишається відкритим, і, власне, відчуття, що хтось не з самої Польщі виступав великим натхненником, воно мене не полишає. Я, звісно, маю на увазі потенційну руку Москви.
Але стверджувати не можу, потрібно дочекатися результатів відповідних висновків і розслідувань, якщо вони ведуться, а я переконаний, що вони ведуться польськими спецслужбами, і, можливо, не лише польськими, це питання загальноєвропейської безпеки, бо до України мають прибувати і військові вантажі, і цивільні вантажі, і з України мають рухатись колони з вантажівками, з зерном на експорт для підтримки нашої економіки. І от, власне, планували вони цей протест фермери до 3 січня, а потім його можна було ще продовжувати і продовжувати. Але, слава тобі, Господи, і тим учасникам перемовин вдалося їх відмовити і нарешті припинити на цьому пункті свій протест. При цьому станом на ранок 22 грудня напередодні у чергах на кордоні з Польщею на в'їзді до України кількість вантажівок оцінювалась у приблизно 3900 і 1700 з них у пункті пропуску Ягодин. Про що також ми дізналися щодо не фермерів, а перевізників і про їхню блокаду. Заступник міністра тепер уже інфраструктури Польщі Павел Ганцаш, який у п'ятницю перебував у Києві з візитом, заявив про прорив у вирішенні проблеми блокади польськими перевізниками. Тобто переходимо до другої частини цього складного питання. Він розповідав про те, що в Києві зустрічався зі своїм українським колегою, заступником голови Мінінфраструктури. За його словами, Київ і Варшава узгоджують останні деталі, аби дійти компромісу щодо кордону. Тоді ж, тобто напередодні, представник Польщі висловлював сподівання, що до Різдва вдасться вирішити цю проблему. А що таке Різдво? Я нагадаю, хто раптом забув. Ну, для когось, може, і в Україні воно 7 січня, але у Польщі майже для всіх воно 25 грудня. Тобто в найближчу добу півтори може, в принципі, назавжди бути вирішене питання з розблокуванням українського кордону, як уже й фермерами, так і перевізниками на всіх абсолютно пунктах пропуску. І це, власне ж, цей результат уже того, що відбувалося трохи раніше у Варшаві. Там віце-прем'єр з питань відновлення Кубраков і новий міністр інфраструктури Польщі Даріуш Клімчак проводили зустріч, свою першу зустріч, бо це новий уряд. Власне, у Варшаві це відбувалось, і присвячена вона була, звісно ж, Серед іншого і блокаді українського кордону. Що ж, світло в кінці тунелю уже не просто майоріє, а починає виблискувати і сяяти. Я сподіваюся, що дійсно, якщо вже польський новий уряд заявляє про прорив і про можливість розблокування кордону, то що дійсно в найближчі півтори-дві доби так воно і буде.